Малята, запрошую вас на заняття з малювання.
Сьогодні пропоную на занятті з малювання намалювати дерева взимку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, блакитний або синій папір, пензлик, водичка та біла фарба. Білий аркуш паперу треба відірвати шматочок і зім'яти його. Треба зробити або один, або два. Ось такі комочки вийшли у нас. Беремо ось такий комочок, вмочуємо його у фарбу білу і робимо ось такі узорчики по всьому листочку. Ось так в мене вийшло. Далі беремо пензлик, вмочуємо у водичку, потім у фарбу білу і малюємо сніг. Починаємо малювати дерева також білим кольором. Їх можемо намалювати або один, або два, або три. Ось такі в мене виходять дерева. Ось такі у мене вийшли три дерева. Далі пішов сніг і насипав на дерева. І тепер будемо малювати з вами сніг на деревах.
Дітки, ось такі дерева взимку у мене вийшли. Дякую вам за увагу. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!